Об'їзд майже у сотню кілометрів. На Рівненщині почали ремонтувати важливий міст через річку Случ. Рух переправою перекритий швидше за все до кінця року. Як ставляться водії, дивіться у репортажі з місця події.
Він приблизно в аварійному стані на 90%.
Йдеться про один із мостів Рівненщини, на стан якого уже не один рік поспіль нарікали і місцеві жителі, і водії.
Ямка на ямці була. Дуже погана дорога була.
Звісно, треба ремонтувати. То ж не робота, як він ходить ходором. Отако. Фура йде, то страшно може.
Після ремонту міст стане ширший. Проїжджа частина становитиме не 8, а уже 9,5 метрів. Також планують замінити деякі його конструкції.
Мова йде не про заміну асфальтобетону, а про фактично повну заміну чутливих конструкцій штучної споруди. Тобто рух самим мостом буде фізично неможливий певний проміжок часу.
Для тих, кому потрібно буде дістатись на інший берег річки Случ, уже організований об'їзд. Щоправда, у деяких місцях він становитиме 90 кілометрів.
Було вжито ряд заходів для того, щоб місцеве населення відчувало мінімально можливий дискомфорт від відсутності тимчасової проїзду цим мостом.
Незручностями об'їзду місцеві не переймаються. Кажуть, добре, що міст нарешті розпочали ремонтувати.
Він вже був такий побитий, то нічого, покатаємося так. Головне, щоб нормально достроїли, щоб було безпечно їздити.
Орієнтовний термін здачі мосту в експлуатацію – 2024 рік. Щоправда, усе залежатиме від погоди. Кошти на його ремонт в сумі 389 мільйонів 992 тисячі гривень виділила держава. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.